Так, шановне панство, <clears throat> мої вітання. Звуть мене Олександра, двадцять шосте січня сьогодні. І дивимось ми з вами а, спалах небезпечного вірусу. Ви просите подивитися ваші питання <clears throat> в Індії. Я перепрошую за голос, трошки м, прихворіла, тому не можу голосно, інколи можу підкашлювати. Дякую вам за розуміння. А в Індії спалах небезпечного вірусу, смертність якого сягає сімдесят п'ять відсотків, вакцини та лікування поки що немає. Основні симптоми: висока температура, загальна слабкість, кашель, в важких випадках розвивається енцефаліт. Інфекція передається при контакті з біологічними рідинами та через заражені продукти. Так, і щось я на зараз, знаєте, що я згадала? От поки, зараз, друзі, прям відкрию, а, обкладинка <clears throat> The Economist двадцять шостого року. Є розклад такий на каналі, ми з вами дивилися стосовно, стосовно а, того, що там зображено в плані ін'єкцій, да, от уколів, там в плані медицини і так далі. Ну, мабуть, такі дуже щось заплановане на зараз відбувається. Ну, давайте з вами глянемо. До речі, панство, я хотіла вам а, нагадати про те, що у нас триває з вами збір для автомобіля, на автомобіль для сімдесят першої бригади. Хлопці збирають паралельно з нами. У них вже вийшло назбирати в районі ста тисяч, у нас з вами двісті, тобто триста тисяч маємо, наша мета чотириста тисяч гривень. Маємо пригнати, відремонтувати і відправити хлопцям на передову. Долучайтесь, будь ласка, тому що на фронті під час війни ви знаєте, маленьких донатів не буває, і наша головна задача – це просто встигнути, закрити збір, передати хлопцям авто, тому що на зараз дуже багато бойових завдань, от, дуже багато виїздів і е, холодно, панство, автомобіль – це те, що на зараз просто рятує життя, допомагає в таких умовах, ну, працювати, ви це розумієте. Тому, будь ласка, долучайтесь, посилання на банку є в описі під відео, і також є PayPal. В PayPal просто через PayPal переказ, вкажіть, будь ласка, авто для З С У. Тобто, ну і я переведу гроші. <clears throat> Дай Боже, закриємо з вами найближчий час цей запит.
Давайте глянемо. Хвороба в Індії. Спалах небезпечного вірусу в Індії. Спалах небезпечного вірусу в Індії. М. Дуже швидко може розповсюджуватися інформація, навіть швидше, чим буде виникати сама хвороба. Знаєте, от мені на зараз так хочеться сказати. Карта Магу нам говорить одразу про якісь маніпуляції, які плануються, причому плануються вони в основному в медіа. І вісім жезлів ще є карта розповсюдження, тому плани стосовно розповсюдження цього вірусу, вони також є. А вірус може розповсюджуватися швидко. Давайте ще отак прочитаємо цю вісімку жезлів. Сказати, що... Ну добре, давайте спитаємо. Ну, я, я, я вже бачу, що люди задіяні. Що це за вірус такий, що в Індії спалахнув? Карта імператриці. Щось змінене природнє. Взагалі, знаєте, коли ем, у нас з вами були розклади декілька років, мені здається, два-три роки назад, коли ще я там починала канал, да, і були розклади стосовно завершення війни в Україні, я багато разів вам говорила, як хворобою почалося, так хворобою і закінчиться. Тобто у нас з вами будуть такі маркери, як тільки щось такого плану, ну от як було до війни, да, в плані там обмеження пересування, примусової вакцинації і так далі, це буде все означати, що ми вже десь з вами близенько. Тому ну, це дотичні дві події, скажімо, да, закінчення війни в Україні і нова хвороба по світу, нова епідемія. Що це за е, вірус такий? Да? Вірус, який дійсно він е, може сильно впливати на е, людину. Карта імператриця вийшла, карта плюс ще і жіноча. Не знаю, зараз подивимося з вами, звісно, хто в групі ризику, але можна сказати, що це більше як природні щось, але воно видозмінене. Да? Колесо фортуни, це можуть бути, ну, скажімо, знаєте, як циклічність, да, повторювальність якихось хвороб в плані сезонів, але колесо фортуни і маг, вони говорять, що хтось міг внести якусь свою лепту в певну хворобу. Ну, типу, знаєте, як щось хрестили, да, і, і виникло щось третє. Ну, тобто взяли дві хвороби і створили третю хворобу. А, або там, наприклад, взяли два природних віруси і зробили штучно ще якусь хворобу. Четвірка мечів дійсно <clears throat> це чекають слушного моменту, скажімо так, ну, в плані цього вірусу.
Я не скажу, що тут прям все так правдиво в плані цієї інформації. Дуже дивно карти, бачите, як і, і спершу карти дуже дивно показали, що будуть чутки ширитися швидше, ніж ця хвороба. З однієї сторони, чи правдива ця інформація, сімка мечів. Якось все дуже накручено і, можливо, десь, знаєте, як наперед забігли або чогось не сказали, тобто якась хитрість є стосовно цієї інформації. Давайте я щось ще <clears throat> візьму, ну, цю колоду давайте спитаємо, давно її не користувалась. Чи що, що це за новина, чи повідомлення стосовно цього небезпечного вірусу? Хінакс, здається, да? Чи, чи якось так. Той, який спалахнув в Індії. Що це за новина? Чи правдиво, що дійсно спалахнув там вірус такий небезпечний в Індії? Ну, от карта місяця. Знову, не зовсім все про щось приховують. Або, знаєте, як забігли наперед. Із серії плануємо щось зробити, а інформацію дали попередньо. Може, витік якоїсь інформації. Готуються, друзі, в плані населення, я думаю, ви зрозуміли, да? П'ятірка пентаклів, туз пентаклів. Держави готуються заробляти на критичних ситуаціях. Чи дійсно він існує? Трійка жезлів, карта планів, карта сподівань, карта очікувань. Угу. Тому, друзі, повернення, да, ну, ви зрозуміли, повернутися до минулих сценаріїв, а от в плані цієї інформації якось вони її трошки заздалегідь дали. Вірус якийсь буде. Я не знаю, чи це цей, чи цей вірус, можливо, назва якась буде інша. Ну, тобто вірус якийсь вони вже а, готують. Да? А, яке м, відношення, як, м, чи має якийсь зв'язок поява інформації про вірус небезпечний з закінченням війни в Україні або просто з якимись війнами по світу, да, чи має зв'язок оцей вірус в Індії Ну, от, карта Ієрофанту завжди говорить про медійність, говорить про вплив на думки населення, говорить про лікування, про застереження, про звернення до населення. Да? На дні колоди карта диявола. Тому це, знаєте, під егідою одних і тих самих людей щось відбувається. Да? Контролюють одні й ті самі персони. Яка роль? Який зв'язок? Оцей вірус, який планується, ну, бо все ж таки він планується в більшій своїй, да, мірі, і він віян по світу. О, населення. Е, обмеження в плані населення, контроль в плані населення, землі, території, домовленості стосовно земель, територій, ще якісь партнерства будуть, допомога, розділ в світі, друзі. От е, керування в плані земель і територій, знаєте, ще сильнішим вплинути на якихось людей, да, в плані е, життя в певних країнах, можливо, хтось буде переїжджати, можливо, хтось навпаки будуть заїжджати. Ну, тобто, ви зрозуміли. Мова йде про е, землі і території, про вплив на думку населення. Тому в цьому році, да, для чого розганяють на зараз цю інформацію? От давайте ми з вами і спитаємо. До чого розганяють на зараз цю інформацію про цей вірус? Таємні плани на майбутнє, знову трійка жезлів, карта очікування, готуємо людей на так, знаєте, як всередині, щоб вже були емоційно готові до того, що, що нас буде чекати. Обмеження в плані руху, а, обмеження, ну, дії, рухи, обмежити якісь війни, можливо, тут дійсно про зупинку якихось е, війн, да, емоційно вплинути. Ну і знову ж таки, тут не про всю інформацію, момент керування, не про всю інформацію йде мова. Збір якоїсь інформації недостаючої, ну, не, не а, то, інформації, якої не вистачає, друзі, щось я сьогодні а, по пажу мечів, да, це певний збір інформації, якісь проведення лабораторних робіт в тому числі, збір інформації в плані людей, якщо щось буде робитися, да, в плані <laughs> лікування, я маю на увазі. Ну, все, в принципі, як завжди, все повторюється, сценарій один і той самий, шістка кубків. Загрози для України від цього вірусу або от від якогось схожого, який збираються запустити в цьому році в найближчий час. Загрози для України. Карта імператриця. Можливо, мова не тільки про Україну, тут ще й природні момент погоди, природні умови. Не, не про всю Україну йде мова, а взагалі це про ті міста, де українці можуть бути в плані своїх поїздок. Да? Тобто він може бути завезений, але от як з якихось, з якихось інших територій. <clears throat> По світу, друзі, по світу. Чи дійсно від нього така смертельна небезпека? Вірус, який планується, який там оцей в Індії, чи дійсно ні? Ну, ви ж зрозуміли, да? Сімка мечів, карта ні. Знову карта дітей вийшла. Давайте глянемо, хто під загрозою. Це не той вірус, панство, не, не переживайте. <clears throat> Так, що, хто під загрозою? В зоні ризику хто? Там жінки, діти і так далі. Діти, карта дітей, ті, хто <clears throat> переміщуються, у кого є слабкий імунітет, на той, хто постійно знаходиться в роз'їздах і через якесь воду, через якісь рідини, да, тобто щось таке. А так, в принципі, для яких <clears throat> в плані категорії людей, ну, Верховний суд — це, по суті, про всіх. Та? Ну, єдине, що у кого проблеми там зі здоров'ям. Все повторюється, друзі, абсолютно політична тема. Да? Комусь потрібні землі, території, і хтось дуже сильно сподівається, що може хтось десь буде виїжджати, когось кудись переселити. Ну, політика, панство. Щеплень поки немає, да, вони пишуть, вакцини та лікування поки що немає. А таке відчуття, що вона, друзі, і не планується. Вакцини, лікування цього вірусу. <clears throat> Ну, е, кому надо, у того буде і вакцина, і лікування. Питання зацікавленості, питання грошей, питання вигоди і так далі. Для звичайних людей чи будуть пропонувати? Карта магу, карта обману, ілюзії, да, прихованої інформації, карта диявола. Тому, е, якщо в цьому році почнуть щось говорити стосовно, чітко розуміємо, про що йде мова. Да? Так, друзі, ще одне там <clears throat> було у вас питання, таке невеличке. Да, ви пишете також, що нова лабораторна розробка. Єдине, що бачите, так, трошки наперед. А чи може це і є та подія в плані закінчення війни, коли е, сторони будуть вимушені підписати? Та ні, це ж не про те мова, це ж сплановано, друзі. Це не, не сніг на голову, да, коли, о Боже, щось сталося і всі почали хворіти. Е, будь-якого роду такі хвороби, вони сплановані. Ви питаєте про те, що Путін може застосувати хімічну зброю масованого ураження, якщо війна зайде в глухий кут. <clears throat> Хімічна зброя масового ураження, якщо війна зайде в глухий кут. Чи може застосувати? Ну, е, карти з однієї сторони. Спочатку відлюдник, карта про те, що вже щось відбувається, да? Е, втіхаря, як то кажуть. І не обов'язково всім про це говорити, можливо, якісь новини там десь і трапляються, але використання вже йде певним ходом, і мова може йти, до речі, і про окуповані території. Карта відлюдника в плані глухого куту, да, чи є загроза використання? Є загроза використання. Відлюдник завжди говорить про якісь плани, про певні наміри, про збір інформації, про те, що я думаю, я планую, а, можливо, щось збираю для того, щоб там Це все можна було використати, да, але поки що двійка мечів. Двійка мечів часто про наявність певних обмежень і наявність певного вибору. Да? Не можу наважитися, тому що в тому числі розумію, які будуть наслідки, друзі. Зараз хвилиночку. Так, карти не перевернулись, окрім сімки мечів. Тому розганяти про це, звісно, ще можуть. В плані інформації, ем, ну, чи є загроза того, що Кремль може застосувати хімічну зброю масового ураження, якщо війна зайде в глухий кут? Чи є така загроза? З однієї сторони загроза є, з іншої сторони це моменти певних домовленостей. Якщо не зможуть домовитися, то, в принципі, загроза така є. Не тільки для України, тут карта світу, тут жезлів. Цей удар, він може бути і для світу, загроза може бути і для світу, не тільки для України. Для України загроза по хитрості в плані, щось може бути використане, але, як знаєте, як через, або не в тій мірі, як вони собі планують, да, або е, через підставу України, тобто використати десь в іншому місці, а підставити в Україну. Або ж можна це робити ще якимось дуже незвичним способом. Сімка мечів і карта повішеного говорять ще про нестандартний підхід в плані використання хімічної зброї. Тобто вже щось може відбуватися, вже щось може впливати на людей, на їх здоров'я по деяким, да, територіям, ну, скажімо, і про це люди навіть можуть і не здогадуватися. Якщо отак от. Давайте я докладу, бо якщо вже щось відбувається, то, звісно, треш. <coughs> Для України. Через е, певне узгодження, через зрадників, через своїх, це не компаньйони, через своїх партнерів. У України є шанс цього уникнути, але, бачите, виходить все ж таки ем, карта обстрілів. Да? Тобто це може бути щось не напряму, а як через обстріли. Чи зараз щось використовується в плані? Використовується по повітрю. От мечі, вони більше про а, якусь дію, да, через дію. Тобто щось може використовуватися через а, обстріли, через повітря.
Якщо війна зайде в глухий кут. От карти сьогодні. Добре. Чи то з руками, друзі. Що завгодно може бути, да? Точно, мабуть, мабуть, стан такий. Хімічна зброя масового ураження. Загроза для України. Там, здається, знову якийсь ретроградний, да? Меркурій почався і, мабуть, щось відбувається в просторі. Ну, знову ж таки, бачите, загроза така є. Можливо, через використання ще когось повторити те, що було вже колись, тобто повтор якоїсь ситуації. В принципі, загроза є. Через рідину, через воду, моменти отруєння, щось таке може бути. Колесо фортуни. А, вода, міста біля води або щось там, де багато води. Знову ж таки, отруєння води, до якого люди дотичні. Тобто, ну, от так от, знаєте, ота вода, до якої дотичні люди. Україна, чи є загроза масового хімічного? Більше про свій дім, і більше про якісь партнерс, партнерів Р Ф, хто там Білорусь може бути, або там ще хтось. От хто партнери до Росії? Момент союзу якогось, да? Не те, щоб від'єд... не, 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 не відновити якийсь союз, а як покарати того, хто не хоче бути в союзі. Ну, от якось так. Вода, щось прям може заливатися в воду, розповсюджуватися, да, по повітрю. Бачите, як щось підкидатися, і карта ракет. Ну, от, ну і плюс ще е, розганяти інформацію. Все ж таки вісім жезлів не тільки про ракети, вона ще й про розповсюдження інформації. От, панство, не нехтуйте повітряною, тому що якісь у нас такі дні зараз дуже неспокійні, я вам хочу сказати. Тому, якщо десь в людних місцях перебуваєте під час повітряної, шукайте укриття. Так, давайте тоді, мабуть, А, так от видання і пише, що, е, бачите, не дочитала, що Москва вже неодноразово використовувала хімічні речовини, зокрема гази С С, С Н та хлорпікрин, понад дев'ять тисяч разів з початку вторгнення. От про, про це, про це карти і сказали. Тому, друзі, дякую вам велике за те, що тримаєте в курсі новин, подій, все, що відбувається в світі. Дякую вам сьогодні <laughs> за ваше терпіння і розуміння. Голова трошки ще не зібрана в плані подачі інформації, але я старалась. Дякую вам велике за донати, за ваші підписки, за коментарі. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.